Це канал Єстети. Тут ми говоримо про цікаві книжки. І кілька слів про роман Джуліана Барнса «Елізабет Фінч». Це роман, який з'явився в українському перекладі минулого року, і насправді він дуже підходить в контекст, так? Тобто це такий типовий барнсівський роман. І читаючи Елізабет Фінч, я зрозумів, чому мені особисто так подобаються Джуліан Барнс і е, романи Джуліана Барнса. Насправді, е, це романи, де не аж так багато всього відбувається. Ну, власне, я скажу кілька слів про е, фабулу цього роману, і ми зрозуміємо, що фактично історії то, такої е, і немає. Тобто це точно не гостросюжетні романи. А тут сюжет збіднений, це якісь невеликі, не так багато подій. А основне, що є в цьому романі і інших романах Джуліана Барнса, це багато матеріалу, скажімо так, багато зачіпок, багато епізодів для продумування. Тобто, насправді, це дійсно інтелектуальний текст, який спонукає міркувати про дуже різні речі, про такий широкий діапазон речей. І ти начебто весь час ведеш діалог з дуже розумною людиною, з людиною, яка має такий значний досвід, людина, яка говорить про серйозні речі. Звісно, вона говорить про них іронічно, звісно, Барнс має почуття гумору і його демонструє. Оце те, що називають тонкий англійський гумор. Тут це є, ну, радше іронія, дотепність. Тут є і в цьому романі, як і в інших його романах, як в «Англія, Англія», найкращий, напевно, роман Барнса, який якраз зараз перекладають в видавництві Темпора. Ну, всі романи Барнса зараз з'являються українською мовою в видавництві Темпора. Як в «Відчутті завершення» романі, який е, дістав йому е, Букера, ну і в інших романах, е, які е, він написав, е, і не тільки в романах, так само в нонфікшені, е, це дуже і дуже концентровані, тому що роман цей невеличкий, десь на триста сторіночок, на двісті навіть, двісті сорок сторінок. Це невеликий роман, але на його цій території сконцентровано досить багато речей, про які варто поміркувати, чи можна поміркувати, про які так чи інакше думаєш, міркуєш. Що це за книжка? Це історія е, стосунків, чи історія, ну, тут не скажеш стосунків, а історія спілкування оповідача, його можна вважати альтер-его Барнса або вважати якимсь відстороненим оповідачем. От він пригадує свої університетські роки, і в університетських роках в університеті в нього була викладачка Елізабет Фінч. Так, тобто Елізабет Фінч – це професорка, яка е, читає е, історію культури чи історію цивілізації, це спецкурси. От е, першу частину, а тут три частини в цьому романі, першу частину, власне, складають е, якісь е, епізоди з її лекцій, на яких присутній е, оповідач. Ну і е, до кінця, так, словом, самі лекції, якісь їхні зустрічі поза лекціями, його міркування, чи, можливо, він закоханий в цю свою викладачку. Словом, цей шматок реальності, в якій вони двоє існують, шматок університетської реальності. До кінця першої частини Елізабет Фінч помирає. Тобто це досить концентровано розказана така, той шматок її біографії, в якому існує, власне, оповідач, і історія їхнього спілкування. Досить лаконічна, досить стисла. Що цікаво, брат Елізабет Фінч, не так багато персонажів в цій книжці, брат передає, власне, персонажу, оповідачеві, він передає її архів, її записки різноманітні, які вона заповідала, от, власне, саме оповідачеві, як, напевне, ну, людині, інтелектуальним здібностям якої вона довіряла. І друга частина – це спроба, значить, написа-, його розібратися в цих записках, розібратися в різноманітних, власне, елементах цього життя і, можливо, продовжити якусь працю Елізабет Фінч. Я не буду, все-таки тут є певна інтрига, і ця інтрига пов'язана з дописуванням або недописуванням текстів. І в третій частині йдеться про ще один текст, який вслід Елізабет Фінч, вслід її життю може написати, але чи напише оповідач. Тобто, насправді, друга і третя частина, вони такі ретроспективні, і вони стосуються центральної, напевне, проблематики цієї книжки. Центральна проблематика цієї книжки – це взагалі культура письма, власне, культура людей письма.
Для чого ми пишемо, що значить писати, чи наші тексти важливі, а чи е, є трагедією, якщо ти не дописуєш текст. Бо ми так і не будемо знати. Сам оповідач каже про себе, що він а, значить, чемпіон а, незавершених проєктів. Словом, для людей, які е, взялися писати хоч щось, чи пишуть хоч щось, бодай курсову роботу, е, це книжка, яка дасть дуже багато матеріалу для міркування про взагалі культуру письма, про книжну культуру. Це надзвичайно цікавий сюжет. І це інтрига, так, оце дописування чи не дописування, це інтрига, яка досить важлива для тих людей, які пишуть. Ні, ну звичайно, цей роман, як і всі романи Джуліана Барнса, так само про життя і смерть в найзагальнішому сенсі. Що значить достойно жити, що значить достойно померти, як смерть бачить християнство, а як смерть бачить останній імператор-язичник Юліан Відступник. До речі, як і завжди у Барнса, тут маса історичного матеріалу. Тут можна дізнатися якісь елементи про е, життя Байрона, про життя Монтеня, про е, багато, багатьох-багатьох авторів, які просто виникають там, де вони мали би виникнути для підтвердження якихось е, уявлень, підтвердження понять. Значна частина от про цього згаданого імператора Юліана Відступника, який один з найбільших, а це трьохсотий рік вже нашої ери, один з найбільших опонентів християнства. В нього надзвичайно критичне, але з іншого боку і толерантне ставлення до критичне ставлення до християнства і толерантне ставлення до християн. І весь цей клубок питань, клубок проблем, які пов'язані знову ж з вірою, які пов'язані з свободою слова, які пов'язані з толерантністю, він також в цій книжці абсолютно присутній. Ну і, звісно, ця книжка написана легко, оскільки вона написана досить просто. Тобто проблематика, на яку вона спрямована, досить складна і різноманітна, але написана книжка просто, і тому в цей сюжет, в цей інтелектуальний сюжет входиш надзвичайно інтенсивно. Ну і плюс бонус, тут так само міркують про можна б сказати, педагогічні моменти, так, про те, що значить добра лекція, про те, як краще викладати, про те, які стосунки мають бути чи можуть бути між викладачами і студентами. З цієї точки зору, принаймні, перша частина – це таке типовий campus novel, але ретроспективно автор, ну, оповідач багато міркує так само про роль ось цього спілкування. Його слова, спрямовані так до читачів, говорять про Елізабет Фінч як про найдорослішу людину, яку він знав. Словом, йому пощастило, він зустрів достатньо дорослу людину, яка могла йому, ну, не пояснити, але натякнути, як воно все в житті, для чого це все, і що значить шукати істину. І мені здається, ця книга дуже підштовхує і дуже надихає до того, щоб знайти чи шукати отаких дорослих людей, або самим ставати дорослими людьми для того, щоб спробувати знайти відповіді на всі ці дуже важливі питання.